Всім, всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Зайшли другий слід озимого ячменю. Трактор John Deere вісімдесят три тридцять п'ять R, агрегат HORSCH CULTRO дванадцять T S. Ну, вже ось перший слід. Ось так воно. Ну, така, ну, видно, що стерня багато, ну, багато стоїть стерня. А це вже ось другий слід. Уже видно, що вона така більш перебита. Ось. Ну, ось оце система no-till. Ось. Основний, ну, як основна почва ось. Не тронута, нічого, ціла, тріщини, у нас засуха. Хто каже, ну я не заміряв температуру, хто каже плюс сорок, хто каже плюс п'ятдесят. Ось, ось і оце її така робота, ось. Все. Оце все, що вона робить. Самий no-till, ну, залишає, ну, остається нетронутим. І той раз там було, ну, є в мене відео, тоді як починали каткувати цей, е, ні, по озимому ячменю в мене не було відео, по-моєму. Ні, не було. І там були трохи, е, перший раз я вцепив агрегат і трохи я неправильно ним користувався. У мене оцю, зараз покажу. Ось циліндрики на катках. На всіх катках. Там видно на всіх катках циліндрики. І оце за рахунок цих циліндрів, ну, культра держиться на одни, ну, на одних цих катках, на циліндрах оцих. А той раз мене, ну, трохи, е, скільки в мене там було. Я держу зараз е, давлення ось вісімдесят бар. А в мене тоді було п'ятдесят бар. І виходить, вона трохи нижче стояла. І оце то, тому зайшли вторий слід, бо не, ну, не такого ефекту дала. Ну, те, що хотіли. І оце гідробачки, Ну, оце катки держаться на цих гідробачках, ну, на циліндрах, а за циліндри відповідають оці гідробачки. І виходить, циліндрик, він як, ну, як амортизатор там, в машині. І він, виходить, не жорстко стоїть, а, ну, от пружинює він. Там на скачках, на, на, на цей. Там є, ну, я вже проїхав бугри. Є бугри, воно, ну, наїжджає на бугор, каток, е, циліндр втягується, ну і нема таки, не рве ні, нічого, ні раму, нічого не рве. Воно все ціле тут, а не це. Це, ні, краска здирається. Воно все ціле, все ось, все мажеться. Це не тільки пальцем, як говорять, маслюнки не мажу. Ось воно видно солідол. І ззаді ось о, пружинна борона стоїть. Ну, вона теж виставили тут кліпси ось є. Ось чорна кліпса, жовта, красна. Ще дві ось, ну це вже геть тонкі вони. Ну це, ну, звісно, під різні культури там це. Я поставив сіру. Сіра стоїть. Це воно теж видвигається, ці циліндри. І кліпси воно кліпсами регулюється. Ну, бачимо, ну, чуть-чуть воно, бо це як, ну, я почав як перед тим, як зняти відео, ставати, ну, медленнішу скорость почав давати, і воно, бачите, трохи набрало соломки в себе. Ну, та це нічого, це зараз скорость і солома і спариться отсюди. Ну, а так працюємо вже, поле тут у нас вісімдесят шість гектар, вже майже закінчуємо. От клинець, ну вже на клинець вийшов. Ще може якихось хвилин десять-п'ятнадцять додому. Ну а так агрегат хороший. Мені дуже под... ну, мені нравиться цей перший раз, ну, як це, вцепив його. І дуже нравиться. Якщо то за ним, як говориться, диви, ну, слідить, нормально мазать його, то, там, ну, після, ну, перед зміною, як там заступать на зміну, мазать, обдивлятися його. Недоліки всі устранять вовремя, то воно Та агрегат хороший. Нічого поганого не можу. З таким ще трактором поставили спарку, тоді, по-моєму, без спарки він був. Поставили спарку. Ну, і з спаркою не таке давлення на ґрунт, получається, бо воно, ну, видно, воно після, видно, воно там, ну, гривки остаються після оприскувача, плюс комбайни їздили, плюс я їздю зараз, і воно, ну, перший раз я їздив без спарки, воно то, ну, зараз наче кажуть, що не так. Воно притап, ну, притаптує, ну, не так, як без спарки. Плюс ще ем те зе їздило, удобрення кидали, потім газони їздили в уборку. І воно це все, курган маленький на полі, і оце воно все дає, ну, про себе знати, то понятно, що там я показував, як воно, ну, що, що ця культра робить, то... Ні, що перший раз зайшли, так само, ну, все було, щоб все чітко виставлено було воно, то я думаю, було б діло і зараз. По пшениці отак перший раз ми пройшли, і якщо другий раз зайти, то воно буде взагалі, ну, класно буде. Все буде, ну, сліди от стрикози, то понятно, що, ну, до оприскувателя, що воно не переб'є. Ну, а так, от комбайна, от газонів воно все поперебиває. Все, всім гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайки, хто не підписаний. Гарного вам вечора. До побачення.